Це справжній тероризм, який веде е, Росія проти України. Е, Це цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, житлова забудова е, серед біла дня, коли тут дуже багато людей завжди, поряд автівки, які, до речі, хочу сказати, п'ятнадцять автівок постраждало.
От мій автомобіль зараз в такому стані. Росія влучила десь поблизу житлової забудови, де немає ніяких е, натяків на е, якісь військові об'єкти, просто звичайний Ж К. Я хочу забрати номер так на згадку. Бо я дуже любив цей автомобіль, і, звичайно, і зараз люблю, і не можу повірити в те, що сталося. Е, але я думаю про те, що ну, це не так важливо, важливіше життя людей.